Всім привіт, малята! Сьогодні поговоримо про птахів. Ми знаємо, що пташки бувають зимуючі і перелітні. А ось давайте пригадаємо, які вони. Вони бувають великі та малі. А пір'ячко в них яке? Буває чорне, сіре, жовте, біле з чорним. А що ж роблять пташки? Відлітають в теплі краї восени, прилітають, повертаються навесні, в'ють гніздечка, висиджують пташенят, годують малюків. А ще вони стрибають, літають та, звісно ж, співають. А як співають пташки? Цвірінькають, гелготять, щебечуть та тьохкають, стрекочуть, курличуть. Дітки-пташки знищують шкідників, рятують все живе довкола. Без них ніяк. Вони природу зберігають на довгі, довгі роки. Бережіть пташок, малята.